Для українців, котрі живуть на острові Tenerife і отримали саме на острові Tenerife T I E, є можливість оформити безкоштовний проїзд на автобусах по всьому острову. Якщо ви живете в Санта-Крузі, то це буде ще й безкоштовний трамвай. Тому не втрачайте можливість, користайтесь пропозицією, як то кажуть. Машина — це круто. Дехто вважає, що без машини вижити на острові неможливо, але я так не думаю. Машину потрібно обслуговувати, е, заправляти, паркувати. Ну, тобто це все час і кошти. А автобус безкоштовний. Якщо там засікти час кудись доїхати, то що автобусом, що автомобілем, з урахуванням того, що десь паркувати потрібно, займає однаково часу. Так, може, ви будете з автомобілем трішки мобільніші, але кожен сам, в принципі, обирає, бути йому мобільним чи користуватись безкоштовним проїздом. Пишіть ваші думки, як ви вважаєте, краще на автомобілі чи на автобусі. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Кому потрібна консультація, пишіть в особисті.